П'ять FPV-дронів передали військовим аграрії Коломийщини у рамках флешмобу «Ударний дрон для ЗСУ». Ці квадрокоптери поповнили авіапарк 77-го батальйону 102-ї окремої бригади тероборони.
Василь представляє сільськогосподарське підприємство, яке працює на території Коломийського району. Каже, зараз багато його колег-аграріїв захищають Україну у складі Збройних сил.
Ми час від часу теж по можливості із зароблених коштів допомагаємо армії. Сьогодні велика потреба у військових – це FPV-дрони, і їх потрібно в необмеженій кількості. <clears throat> Тому ми вирішили допомогти одній з військових частин, надати допомогу у вигляді 5 таких дронів.
Всі ці дрони передали для бійців 77-го батальйону 102-ї окремої бригади ТРО. Представник формування капітан Сергій Назаренко зазначає, у сучасній війні FPV-дрони стали чи не найголовнішим засобом ураження.
Потреба велика, бо вся війна зараз цими дронами йде. І вони закидають наші окопи, і ми їх закидаємо. Так що розхід дуже великий. Є і втрати і по технічним, по погодних умовах, скажімо так, по промахам. Реби працюють, присаджують, і ми їх присаджуємо, їхні, і наші так само сідають. А так треба дуже багато. Перейшло на те, що вже війна до того йде, що буде, я не знаю. Скоро будемо одними цими дронами і воювати, мабуть. Дякую громаду, дякую хлопцям, представникам Городенківщини за дрони, за підтримку нашого батальйону.
Флешмоб «Ударний дрон для ЗСУ» започаткували влітку цього року. Начальник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков наголошує, реалізовувати флешмоб будуть і в прийдешньому 2024 році.
У цьому році якраз ми започаткували таку акцію «Флешмоб «Ударний дрон для ЗСУ» в зв'язку з тим, що до нас звернулися саме військовослужбовці, і вони сказали, що на сьогоднішній день це найбільш необхідна річ їм. І ми бачимо, що ці дрони допомагають рятувати життя нашим воїнам, допомагають проводити в тому числі і розвідку, знищувати ворожу техніку, ворожу силу і таким чином наближати нашу перемогу. Дуже приємно, що багато наших підприємців, територіальних громад, органи місцевого самоврядування долучаються до цієї акції, передають ці дрони. І коли мене запитують, скільки ще треба таких дронів, то мені безпосередньо наші військові відповідають, що їх треба дуже-дуже багато. Я вдячний кожному, хто сьогодні долучається до підтримки Збройних сил України, допомагає і підтримує.